Привіт, друзі! Це ТЕХНОНОВИНИ, дайджест найцікавіших розробок і досягнень з України та всього світу. Сьогодні розповімо про український революційний медичний винахід, який рятує життя на полі бою, новий рекорд сонячної енергетики в Європі та нову систему сповіщення про повітряну тривогу, яка точно полегшить життя мешканцям Київщини. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. У Запорізькій області Зе Се У побудували інженерну споруду, аналогів якої практично немає у світі. Антидроновий тунель протяжністю шість з половиною кілометрів. Це укріплена система сіткою, яка прикриває рух військової техніки від ворожих безпілотників. Тунель – це не підземний хід, а відкрита інженерна споруда. Над дорогою встановлені металеві конструкції, обтягнуті сіткою, пофарбованою у кольори місцевості. Така система перешкоджає виявленням техніки і руху колони з повітря, створюючи тіньовий коридор. Завдяки модульним секціям можна оперативно змінювати або розширювати тунель у разі потреби. Вважається, що натягнута над дорогою рибальська сітка є ефективнішою, ніж сітка рабиця, адже остання майже гарантує детонацію еф пі ві дронів. За словами очільника Запорізької ОВА Івана Федорова, це лише перша черга. У планах побудувати понад двісті кілометрів таких захисних маршрутів у регіоні. Антидроновий тунель уже використовується для безпечного транспортування особового складу, техніки та евакуації поранених. Особливо важливим є те, що для цивільних колон знижується ризик обстрілів під час руху в прифронтовій зоні. Інженери з Національної академії внутрішніх справ та Головного медичного клінічного центру ем ве ес України створили прилад, який допомагає витягувати уламки з тіла без хірургічного втручання. Ідея з'явилася під час війни, коли медики зіштовхнулися з величезною кількістю поранень, де уламки металу знаходяться в м'яких тканинах і доступ до них ускладнений. Суть розробки у використанні спеціального магнітного зонда та інфрачервоного візуалізатора, який точно показує, де саме розташований уламок. Прилад не тільки дозволяє уникнути складних операцій, а й значно прискорює допомогу на передовій. Технологія вже запатентована в Україні, і розробники планують якнайшвидше передати пристрої у зону бойових дій. Це ще один приклад того, як українська наука оперативно реагує на реальні потреби фронту. Не теоретично, а буквально, рятуючи життя щодня. Європа переживає справжній енергетичний зсув. Вперше в історії частка сонячної енергії перевищила всі інші джерела генерації. У червні двадцять п'ятого року на неї припало двадцять два відсотки усієї електроенергії в Є С, більше ніж на газ, атом чи вугілля.
Цей рекорд став можливим завдяки зростанню кількості сонячних електростанцій та дешевізні технології. Ба більше, за оцінками аналітиків, вже понад дев'яносто відсотків нових проєктів у відновлювальній енергетиці дешевші за викопне паливо. Тобто ми на очах спостерігаємо не просто перехід, а переломний момент. Що цікаво, в Україні попри війну тривають інвестиції в сонячну енергетику, а багато домогосподарств намагаються стати енергонезалежними. Цілком можливо, що вже через кілька років ми побачимо подібні рекорди і у нас. Український стартап «Хімера» продовжує вражати. Їхні рації джі один Pro успішно пройшли екстремальні тести на полігоні. Їх буквально підірвали вибухівкою, і пристрої залишаються неушкодженими та повністю працездатними. Рації «Хімера» створені для зе ес у з урахуванням сучасних вимог війни. Захист від перехоплення, зашифрований зв'язок, підтримка меж мережі, джі пі ес, зв'язок без інтернету та надзвичайна витривалість. І все це у компактному корпусі розміром з долоню. Команда вже отримала схвальні відгуки з фронту і постійно вдосконалює модель. І найголовніше, розробка цілком українська, без залежності від іноземних компонентів. У час, коли безпечний зв'язок буквально питання життя і смерті, Хімера виглядає як справжній геймченджер. Київська область впроваджує нову систему оповіщення про повітряну тривогу. Тепер сигнал можна отримувати окремо по районам. Наприклад, якщо загроза тільки для Вишгорода чи Білої Церкви, жителі інших районів не чутимуть сирени. Це рішення стало можливим завдяки цифровій інтеграції даних з Пе Пе О та розумних сповіщень через застосунки і місцеві сервіси. Мета – зменшити стрес і підвищити точність. Адже коли сирена лунає щоночі по всій області, а ракета летить лише над конкретним районом, це не тільки неефективно, а й виснажує людей. Такий підхід планують масштабувати і на інші області. І це, без перебільшення, ще один крок до більш адекватної, сучасної цивільної безпеки в умовах постійної загрози. На цьому все. Якщо хочете більше таких випусків, ставте лайк, підписуйтесь і діліться відео з друзями. Побачимось зовсім скоро у новому дайджесті техноновин. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!